Виконуємо номер сімнадцять крапка сорок п'ять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сорок п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бісектриса гострого кута прямокутного трикутника ділить катет на відрізки десять сантиметрів і двадцять шість сантиметрів завдовжки. Знайдіть периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, прямокутний, кут С дев'яносто градусів, А Л у нас бісектриса, С Л у нас десять і Б Л у нас Л Б двадцять шість сантиметрів. Потрібно знайти периметр трикутника А Б С. Пригадаємо властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. За властивістю бісектриси трикутника А Б відноситься до А С як Л Б до С Л. І тепер підставляємо. У нас А Б відноситься до А С як Л Б у нас двадцять шість, С Л десять. Скоротимо на два, це тринадцять до п'яти. Тепер нехай х сантиметрів одна частина. Нехай х сантиметрів одна частина. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Тоді у нас А Б буде тринадцять частин, тринадцять х сантиметрів, а А С у нас п'ять частин, тому п'ять х сантиметрів. А Б тринадцять х, А С п'ять х. Знайдемо тепер Б С буде дорівнювати С Л додати Л Б. Це десять додати двадцять шість буде тридцять шість сантиметрів. І тепер за допомогою теореми Піфагора складаємо рівняння. Складаємо рівняння, використовуючи Теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи, гіпотенуза у нас А Б, дорівнює сумі квадратів катетів і тридцять шість у квадраті. Підносимо тепер до квадрата. тринадцять у квадраті – це буде сто шістдесят дев'ять і х у квадраті. Віднімемо зразу двадцять п'ять х у квадраті. І це дорівнює тридцять шість, підносимо до квадрата тисяча двісті дев'яносто шість. І тепер віднімаємо сто шістдесят дев'ять х у квадраті, відняти двадцять п'ять х у квадраті, це буде сто сорок чотири х у квадраті. І щоб знайти х у квадраті, ми тисячу двісті дев'яносто шість поділимо на сто сорок чотири. Отримаємо, отримаємо дев'ять. І тоді х дорівнює корінь із дев'яти, і це буде три. Отже, три сантиметри – це одна частина. Тоді у нас А Б тринадцять помножити на три, це буде тридцять дев'ять сантиметрів, а А С п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять сантиметрів. І тепер знаходимо периметр. Периметр трикутника А Б С – це сума довжин всіх його сторін. А Б додати Б С і додати А С. Знаходимо суму. А Б у нас тридцять дев'ять, додати Б С у нас Б С тридцять шість і додати А С п'ятнадцять. Отримаємо дев'яносто сантиметрів. Записуємо відповідь дев'яносто сантиметрів. Номер сімнадцять крапка сорок п'ять з підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сорок п'ять з підручника Математика вісім виконано.